Христос народився, мої хороші. Дивіться, сьогодні Різдво, з Різдвом Христовим вітаю вас. Дивіться, яка, яка гарна погода, дійсно пішов сніг, так дуже гарно стало на, навколо. Е, все рівно таки, ось Бог дав, що сніжок такий гарний, і можна колядувати таки дійсно, як колись, справжня, е, справжня зима. І, і коляда дуже гарно, як дивіться, яка у нас краса сюди. По... Дуже гарно. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам мирного неба, спокійного, затишного Різдва, різдвяних свят, міцного здоров'я, благополуччя, Божого благословіння. Нехай Господь оберігає та захищає вас та ваших різних, рідних. Щасливого, спокійного Різдва вам. Я трошки покажу наших традицій, як, як ідуть діти колядувати, я вам, які колядки в нас колядують, як колядують, трошки вам покажу. Дівчатка, хлопчики, усі колядують під вікном. Ось таким у нас отут во і е, дуже гарно така традиція у нас. З давніх давен колядують, колись ми ходили колядувати всі, і, і вертеп, але сьогодні не було вертепа, аби я вам показала. Можливо, завтра буде. А ось дівчатка нам заколядують, така в нас традиція, ходять колядувати попід е, хати діти. І дуже гарна така традиція з давніх давен. Ми ходили колядувати, і так ходять діти попід вікна колядувати і колядують. Дуже гарно.
Пане господарю, пустіть нас до хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи а ми будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Всі горобчик на калинку весело співає, а люди веселіться, Христос ся рождає.
Славімо Христа! Файно дякую вам, що ви прийшли заколядувати. А ну, дівчаточка, беріть ці горішків, угощайтесь. Беріть, беріть ще по одному.
Ні, нам треба один.
Один, добре, ну я тут поставлю, бо я вам дала е, за коліду. Ось так. Молодці, що прийшли колядувати.
У цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чому з нами не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка й сина. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками
світими і вашу хатину, і вашу родину, всій Україні Христос ся рождає.
Славімо Христа, зараз я вам. Файно дякую вам, що ви тут заколядували. Ну, беріть горішок.
Дякую.
Святе та все. Е, Господи.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками висвітлює і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождається!
Славімо Христа! Беріть горішки.
Дякую.
Беріть ще, беріть ще по одному. Беріть.
Я один буду.
Беріть тільки беріть.
Дякую.
А ви берете всі окремо?
Ага.
А якщо я вам, якщо я вам дам е, двісті, ви поділитеся?
Так.
Добре, зачекайте. Я вам даю на чотирьох, по п'ятдесят гривень кожному. Зрозуміли, бо я не маю е, окремо вам дати.
Добре.
Ну, аби ви знали, я вам дала на всіх. Добре, файно дякую вам. Хлопці прийшли. Знову хлопці прийшли мені колядувати до нас. Колядуйте, хлопчики.
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва мати, Марія положила на сіні, в Вифлеємській ясхині, Йосиф діву потішає, повивати помагає. Марії, слава Божа і хвала, у вертепі настала, з неба ангели злітають, і з дитятком тут витають. Марії, серед темної ночі, дивне світло б'є очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила. Марія, недалечко пастирі, пасли стадо в долині, до вертепа прибігають, і з дитятком тут витають. Марії на колінця падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий. Марії, ще приходять три царі, а зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро, ладан, золото і миро. Марії, і ми теж
Поспішім, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, і з дитятком тут витаймо. Марії, маленький Ісусик, не спи, не дрімай, своїми ручками весь світ обнімай, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Славімо Христа! Ану, беріть по горішкові. Тато все горішками ся.
Дякую.
Бери, бери, бери.
Дякую.
На здоров'ячко. Зараз я вам. Ви берете окремо?
Разом.
Разом зараз я вам дам. А ви діліться в коментарях, чи у вас колядують, як у вас Різдво проходить. Діліться все в коментарях, буде дуже цікаво знати, чи у вас ще є така традиція, аби ходили діти та й колядували під вікном. З Різдвом Христовим вас, мої, мої хороші. Ось, ось такі во, е, такий беремо, у, кладемо його у пшеничку, е, ці зернятка кладемо у пшеничку, варимо вареники, і коли пшеничку вже на столі пшеничка, ми з цим кидаємо до стелі. Такий у нас звичай, при першій зірці сідаємо за стіл і з пшеницею, і в пшеницю даємо, е, і так само в пшеницю ми даємо мід, даємо зерніта, даємо горіхи, даємо халву і, дає, і от з, отак, з отакими, з отаким робимо зернятками таку, таку пшеничку і вареники такі е, готуємо. Ось, ось такі, така, таке смачненьке у нас. По-простому і смачно. Ось так. Береся між ноги макітрю і так розтирається. Повністю от чоловік розтирає. Отак повністю. Ось так розтирається і ось до такого аж білого має, має бути. Коли розтер, розтресі і додаєшся потрохи цукор. А ну, тако, діду, потрошка цукру. Щиро дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!